Доброї ночі, шановна сусідка. Я чув, що у тебе є маленька дівчинка. Вона мало їсть, мало спить, та ще й гарна помічниця. Я вирішив на неї одружитися. Незабаром зіграємо весілля.
Творчість не для боязких. Треба мати неабияку відвагу, аби продемонструвати свій талант широкому загалу. Особливі вихованці Центру дитячої та юнацької творчості Горішніх Плавнів це доводять. Нічого неможливого немає. Щодня вони відточують свою майстерність, щоб потім дивувати глядача. Нам все під силу. Саме із таким гаслом проходив щорічний Полтавський обласний конкурс дитячої творчості, організаторами якого виступає обласний центр естетичного виховання учнівської молоді. Третій рік поспіль учасники зустрічаються у режимі онлайн. Діти мали можливість продемонструвати широкому загалу свої таланти.
Цьогоріч до заходу долучилися дев'яносто п'ять учасників з закладів освіти, центрів соціальної реабілітації, будинків інтернатів Полтавської області. Ми саме пишаємося вихованцями театрального гуртка «Золотий ключик» під керівництвом Наталії Синельник та вихованцями інклюзивної студії «Фентезі» педагог-наставник Ольга Скороходова.
Аплікаційну роботу на конкурс разом зі своїм керівником створив Даніїл. Хлопець вирішив закарбувати на довгу пам'ять свій щасливий день, який трапився з ним восени. Осінь – улюблена пора року для юного творця. Зібравши усі необхідні матеріали, Даня поринув у творчість.
З'явилася ідея зробити еко-оздоблення зошита записника «Магія осінніх перетворень». Ось він, такий гарний зошит у нас вийшов. Ми тут використали техніку аплікація. Працювали ми з природним матеріалом, з папером. Найлегшим було для Дані обрати кольорову гамму. Він обрав свій зелений улюблений колір. А найважчим було це працювати з дрібними деталями.
Аплікаційного вовка, який буде захищати від негод, Даня вирішив подарувати бабусі.
Я дуже люблю, можливо.
Люблю.
Відчути себе справжніми театральними акторами вдалося вихованцям гуртка «Золотий ключик». На конкурс до Полтави було надіслано шість акторських робіт. Кожна мініатюра має свій характер та історію створення.
Ми презентували на конкурс декілька наших робіт. Це був фрагмент вистави «Дюймовочка». Крім цього фрагменту «Дюймовочка», у нас ще були індивідуальні роботи. Це етюди. Женя Лиходій брав участь із індивідуальним етюдом, який називався «Тигр». Потім у нас іще було два індивідуальних етюда. Героєм був Саша Смірнов.
От. Е, Саша грав в одному етюді «Воронятко», е, називався цей етюд е, «Врятоване життя». І ще е, один етюд Сашин – це м, е, ет- етюд «Нес- «Несподіванка». У нас є наша зірочка, от, Єва Борщер. Єва Борщер е, читала свій власний авторський вірш, який називається «Весна», і також була героїнею вистави «Дюймовочка».
Ніжну та тендітну дюймовочку грала Марина. Дівчинка відвідує театральну студію від початку її заснування. З кожною виставою юна актриса розвиває свій творчий потенціал.
Я грала дюймовочку. Це головна роль в виставі, і мені сподобалось. Я була маленька, а потім, а потім мене вкрали, а потім я одружилась з принцем. Це, ну, я, мені сподобалася роль, тому що я пройшла багато.
З усіх зіграних ролей Марина не може виділити найулюбленішу. Їй подобаються всі.
Мені подобається грати добрих персонажів.
Сергій у пошуках ролі, яка б від перших хвилин запам'яталась глядачу. До акторської справи хлопець ставиться відповідально. Він перевтілюється у свого персонажа на всі сто відсотків. Розповідає, роль крота у дюймовочці забрала багато часу на підготовку.
Дуже мені ця роль дорога. Довго я іскав образ крота, мені хоч дуже хотілося розкрити цього персонажа, показати його характер. Дуже люблю цю роль крота, багатого, багатого крота, хитрого.
Кілька років Євгеній мріяв виступати на сцені. Вже два роки юний актор відвідує театральний гурток «Золотий ключик». Хлопець прагнув розкрити свої акторські здібності, і йому це вдалося. Етюд «Тигр» заворожив з перших хвилин. Євгеній разом зі своїм викладачем вивчав поведінку цієї тварини, аби на сцені максимально відобразити його пластичність та характер.
Бо він такий, такий, такий злий, такий, такий, ну, такий характер у нього, такий, такі у нього зуби, такі, ну, когті у нього такі міцніші, ніж у інших тварин. Я талановитий, мене всі, мені всі хвалять.
Окрім театральної справи, хлопець ще пише казки. Він написав казку «Чарівна зірка», яку вже встиг презентувати своїм друзям з театрального гуртка.
Чарівна зірка, там теж герої є, там казкові. Я теж грав там багато героїв, там Санта Клаус, там Зайчика, Снігуреньку я грав. грав.
Завзяття і наполегливість ще одного юного актора Олександра та його бабусі привели їх на сцену. Завдяки індивідуальному підходу до вихованців керівника гуртка «Золотий ключик» хлопець разом зі своєю бабусею представили широкому загалу два своїх етюди.
Спочатку у нас трошки і не вийшло, тому що ну, важко е, якось так приладнатись до дитини і як-то зробити так, щоб було це цікаво. Але думаю, що це все вийшло, ми дуже раді.
Своєю візитівкою родина Смірнових вважає етюд «Несподіванка».
Я гадаю так, що це найкращий наш номер. Ну, от знаєте, коли дитина має такі важкі ураження, це, я вважаю, це велика така находка для нас була, що ми е, ну, такий номер зробили. Розкрити себе, розкрити себе і показати себе. Е, я хочу сказати, що Сашко, він дуже емоційний, і в нього це добре виходить, коли він показує.
Зараз творчий колектив «Золотий ключик» працює над новою постановою. Прем'єра очікується на День театру.
Наступна вистава в нас дуже цікава. Наші діти подорожують в джунглі. Їм дуже подобається, грають вони з великим задоволенням.
Побажаємо юним акторам повної зали на їхніх прем'єрах, сил та наснаги у їхній нелегкій справі. А ми з нетерпінням чекатимемо нових вистав.